Аверно Сіті програє війну зі злочинністю. Цілі райони охоплені насильством по всьому місту. Щодня відбуваються швидкісні перегони, і це щойно з'ясувалось. Триває ще одне збройне пограбування.
Кожен з вас склав присягу захищати це місто, його мешканців та своїх побратимів у синьому. Ось що має значення.
Слідкуйте за тим транспортним засобом.
У Лічфілді триває демонтаж автомобіля.
У нас тут пожежа автомобіля.
Саме ми робимо важкий вибір, і саме цей вибір робить нас тими, ким ми є.
Центр, приготуйте камеру. Ми тебе впіймали, покидьку.
Центральний пункт для всіх підрозділів. Триває пограбування банку. Будьте обережні.
Гаразд, малий, ти хотів серйозну справу? То отримуй.
Майте на увазі, підозрювані добре озброєні.
Схоже, що злочинця взяли під варту.
Вони щось роблять на складі 6. Я заходжу.
Ходімо, Роджере, у нас не так багато часу.
Підрозділи переслідують та розгортають стінгер. Ефективна шипова смужка.
Департамент зробив усе можливе, щоб знайти вбивцю вашого батька.
Зараз ми у прямому ефірі спостерігаємо за спецоперацією нашої доблесної поліції.
Твій батько пишався б тим, що ти зробив сьогодні.
Я бачив багатьох дітей, які випускалися з академії, натхнені боротися за справедливість та американський спосіб життя, але зрештою опинялися за ґратами або у труні.